Вам коли-небудь казали, що волонтери – це просто добрі люди, що допомагають? А от учасники «АЛЛАТРА» – це не просто волонтери, це справжні науковці і дослідники з усього світу, які багато років працюють над унікальним проектом, розкривають страшну правду про Сибірський магматичний плюм, загрозу, яка може знищити не лише нашу державу, а й увесь світ. Вони команда лікарів, інженерів, кліматологів і звичайних людей, що присвятили себе порятунку людства. Їхні дослідження стали основою реальних планів щодо безпеки планети. Але ось парадокс – саме вони нині знаходяться під атакою. І головним нападником є Ірина Кременовська, громадянка України, яка, прикриваючись експертністю, веде підривну діяльність на користь Росії. Вона фабрикує фальшиві експертизи, пішла на співпрацю з РАЦИРС, російською спецслужбою, що маскується під боротьбу з сектами. Вона нищить репутацію «АЛЛАТРА» і тих, хто рятує світ, водночас хизуючись в інтернеті своїм живодерством. Адже вона труїла собак і створила журналістську спілку догхантерів. Хіба таку людину можна назвати українкою? Це агент ворога, інструмент кремлівської дезінформації, який підриває нашу безпеку зсередини. Якщо коротко, поки «АЛЛАТРА» рятує життя, Кременовська намагається їх знищити. Хочете дізнатися, як саме вона це робить і чому правоохоронці вже відкрили проти неї справу? Не проходьте повз, дивіться відео до кінця. Україна має знати своїх справжніх захисників та зрадників.